Делодил туменге лач те бахтало дівес, драгі ромале. Ми палікерав туменге кай тумен дикін сако курко амарі романі програма. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми Романо джівіпен. І я її ведучий Олександр Селеш. Історичні джерела залишили для нас значний матеріал про життя ромів нашого краю. Це чисельні архівні матеріали, переписи, дарчі грамоти, навіть судові рішення. Згідно цих документів, роми на території сучасного Закарпаття з'являються десь у п'ятнадцятому столітті. Проте найбільше повідомлень ми отримуємо, переглядаючи письмові джерела сімнадцятого століття.
Цікавим є документ про становище ромів, які проживали в місті Ужгород. Це лист привілеї Вайді Дьордю і його спільноті, виданий наджупаном Унгської жупи у тисяча шістсот шістдесят першому році. В ньому сказано: «Ми, граф Гомонай Другет, Дьордь, вічний хазяїн Унгу і постійний наджупан жупи і так далі, вважаємо і даємо зрозуміти всім, кому це необхідно, що по нашому розпорядженню Вайда Дьордь одержав це звання від нашого батька, яке носив з честю. Ромів, які були в місті під керівництвом Мартона, передаємо під керування Дьордю Вайді з таких причин. По-перше, роми під його керівництвом притримуються законів та порядку. Якщо хтось втікав з-під його керівництва, то він їх повертав. По-друге, не дозволяв красти, не спричиняв між ними ворожнечі, чвар, бійок, вбивств, для того, щоб їх стало більше. Щоб роми, які до нього належать, були покірні йому і від нього залежали, та не переходили від одного вайди до іншого. Оскільки цей народ заробляє на життя професією, що потребує переїздів, кочування, вони повинні переходити з місця на місце, просимо людей всіх рангів, коли роми з вайдою або без нього, якщо вони виконали свою роботу, то пропускати їх далі без затримок і турбот. Якщо вони нанесли якісь матеріальні збитки або потурбували місцевих жителів, то всі питання вирішувати через вайду. В першу чергу надати йому ознаки поваги, пінту, склянку вина. Якщо Вайда Дьордь не вирішить та не задовільнить обидві сторони, то вони можуть звертатися до угорського головного вайди, який повинен розглянути це питання, винести справедливе рішення. Для більшої поважності підтверджуємо власним підписом і печаткою. Унгвар, сьомого грудня тисяча шістсот шістдесят першого року.
Публікація в книзі «Історія карпатських русинів» Михайла Лучкая була першим кроком в крайовій історичній науці.
Звернути увагу на національні меншини – угорців, румунів, ромів. Більш детально розповість про ці маловідомі сторінки книги Михайла Лучкая історик Дмитро Поп.
Михайло Лучкай – це перший русинський історик, е, священник, етнограф, який в, написав шеститомний труд, великий шеститомний труд «Історію карпатських русинів», де приділяє увагу і ромам. Правда, він не заглиблюється в історію ромів далеку, він говорить, що як роми появилися в Європі, як вони поділяються на які касти. Ну, уже той факт, що хоча він небагато місця уділяє ромам, все-таки говорить про толерантність цього вченого, який не нехтував тим, як прийнято у, скажімо, по-циганськи, у гаді, у білих, презирливо ставитися до е, циган. Справа в тому, що цигани і всі інші народи одинакові, тому що всі ми ходимо під одним Богом. І із-за кольору шкіри е, виділяти якийсь народ я би так не робив. Тому і Михайло Лучкай правильно зробив, що він у своїй історії карпатських русинів приділив місце і е, ромам. Я кажу, що немного е, там сказано. Е, у нього сказано, коли вони перше появились, появились в Європі. Е, сказано, як вони діляться на які касти. От, ну і фактично сказано, які, коротко, які укази були видані е, при Марії Терезі, які стосувались е, ромів, і в основному це були е, заборонні адміністративні міри. Е, таким чином хотіли м, прилучити до е, цивілізації, яким здавалося е, ромів. Ну, і, як відомо, із адміністративними мірами змінити характер людини не можна. Це виключено, і це показала і практика Марії Терезії, що не вийшло, щоб ромів просто силоміць заставити жити так, як живуть, як жили е, інші люди, гаджі, як вони говорять. Тому що людину, характер людини змінити е, моментально не можна. Це робиться навіть не за одне століття. От, Михайло Лучкай якраз е, говорить коротко про це. Чому він не говорить про історію циган е, детально? Я вам скажу, що зараз вже двадцять перший вік, а Михайло Лучкай писав свою історію майже двісті років тому назад, і ще в двадцять першому віці історія ромів не написана.
Нещодавно під час перегляду непублікованих архівних матеріалів Закарпатського краєзнавчого музею цікавий документ потрапив до рук Ілони Кобаль, старшого наукового працівника відділу історії Закарпатського краєзнавчого музею. Це перепис ромського населення у марамороських володіннях Агнеси Бетлен, нині територія Закарпатської області України і Марамороський повіт Румунії. Судячи з водяних знаків на папері, документ може бути датований сімнадцятим століттям. Рукопис написаний угорською мовою і складається з одного листка великого формату. У документі перераховано сімнадцять населених пунктів, де проживають роми. Подається чіткий перелік голів ромських родин, нежонатих ромів, а також вказано рід заняття, майно і діти. Цікаво, записували тільки хлопчиків, бо тоді дівчаток не рахували і не фіксували. З манускрипту видно, що в Хусті, Ізі, Тячеві та Вишкові проживали в середньому по дві-чотири ромські родини, Углі тільки одна. Така ж картина спостерігається і в населених пунктах румунської частини Марамороша, Мараморош-Сігеті, Сапінці, Йоді та інших. Переважна більшість ромів, сімнадцять, займалися ковальською справою. Деякі з них носили титул «Добрий коваль». Троє ромів займалися обробкою металу. Очевидно, йдеться про бляхарів. Інші роми працювали найманими робітниками. Дві особи з якихось причин були далеко від дому. Також документ згадує і про найпоширенішу професію ромів-музикантів. У Хусті й Мараморощині проживали добрі гусляри Мішка Черіє, Янош Ботош, Жигмонд Папер. Зрозуміло, вище вказаний документ не дає повної уяви про ромів сьогоднішнього Закарпаття, але дозволяє заповнити прогалини в історії цієї цікавої та своєрідної народності. Основне заняття ромів була ковальська справа, виготовлення саману, торгівля кіньми і особлива музика. Роми здавна славилися як дуже вмілі гуслярі і скрипалі. Не одного разу за музику пани їх нагороджували. Так, трансильванський воєвода Габор Бетлен на початку сімнадцятого століття подарував Дьордю Цігане Гегедюшу з правом спадку по чоловічій лінії значний маєток, яким він і його нащадки ще довго користувалися.
На нашу зустріч пан Дмитро приніс із собою цікаве маловідоме для широкої аудиторії видання «Історію ромів», виданої у період Першої Чехословацької республіки. Ми попросили відомого науковця розповісти нашим телеглядачам про цю публікацію.
Якщо порівняти учених істориків Західної Європи і Східної Європи, то можна сказати, що історики Західної Європи більше, набагато більше уваги приділяють, ніж циганській проблемі або історії ромів, як східні учені Східної Європи. Це українці тим більше мало цим займаються.
Росіяни трошки більше, білоруси ще менше. Но справа в тому, що якщо і появилося у Західній Європі, і англійські вчені, і французькі, німецькі займалися, і займаються, напевне, історією ромів, но вона якась трошки однобока, трошки однобока. І я полистав історію російських учених, історію, переведену на український, на українську мову е, англійського вченого про історію ромів. Ви знаєте, простий ром, якщо навіть прочитає ці книжки, не зрозуміє. Вони написані е, як дисертації, навіть не суха наукова, це просто наукові праці цих, можливо, вони хотіли докторські дисертації писати.
Сухою, сухою науковою.
Там є все. Но для простого рома це недоступні книги по змісту. Трошки далі пішов, трошки далі пішов е, чеський вчений історик, е, книгу якого я тримаю в руках, це Бартоломей Данієл. Е, це перший ром, чеський ром-історик з вищою освітою. Він намагався написати доступну історію е, ромів. Ну, е, можливо, що із неї можна б зробити малу історію ромів, якби теж її систематизувати, бо у нього теж виходить як наукова праця. Як наукова праця, вона вже більш доступна, но не е, простому рому, тим більше рому, у якого освіта не е, висока. Тим не менше, е, Бартоломей Даніель пішов далі, щоб приблизити до ромів їхню історію, ніж західноєвропейські вчені.
Що ви можете сказати про ромську музику? Наскільки вона для вас цікава?
Якщо будемо брати е, такий, скажімо, світовий масштаб, так е, ромські, ромська музика є моя одна з найлюбиміших, особливо романси, ромські і руські, то мої самі любимі, у мене є ціла колекція. Ну, джаз, само собою, так що е, джаз-фестиваль «Папа» тут в Ужгороді. Ну, а якщо брати далі, я вам скажу, я пам'ятаю, е, примаш ромський був, то перша скрипка у Мукачівському ресторані «Чіло». І у всіх наших солідних ресторанах е, грала циганська музика, ромська музика. Я пам'ятаю добре, я любив е, слухати, хоча я не любитель ресторанів, но я бував не раз у Мукачівському ресторані «Чіло», зірка, де е, примаш був, грав е, Голомбоші. Голомбоші – то знаменита е, фамілія е, музикантів, то було украшення Як візитка нашого краю. І я вам скажу, що у всіх солідних ресторанах наших грала музика циганська, яка прикрашала. І ще раз повторюю, я не любитель ресторану, але послухати циганську музику – то було моє задоволення. Я би хотів побажати ромам єдине, щоб вони ніколи не говорили «демару», а дарували, давали хліб тому, кому треба би помочи. Ото моє найбільше побажання ромам.
Як ми з вами побачили, ромська історія цікава, насичена подіями. Роми довгий період проживали поряд з угорцями, русинами, румунами, внесли свій вклад у розвиток краю, працювали ковалями, ветеринарами, жестяниками, виготовляли вироби з деревини. Але найбільший вклад вони внесли у музичний розвиток краю. Грали на святах, урочистих подіях, у дні смутку. Інтеграційні процеси, взаємодоповнення життя одного етносу в інше, сприяло проживанню бік-обік багатьох етнічних груп нашого краю. Сприяємо і ми тому, щоб ці толерантні відносини зберігались. Нашу передачу закінчую словами Михайла Козимиренка. Хочу тебе бачить відродженою знову, пісні твої чути, Шевченкове слово. Щоб цигана ти поважала як сина, бо ти моя ненька, моя Україна. Ви дивились черговий випуск програми Романо Джівіпен. Тумен дикинас амарі романі програма Романо Джівіпен. Ода міщеска на палеромані історія, культура джанен айцибуд мануша. Бо прингал орома е романі культура те традиція саворо, ода ек главнедер, прингал аменде. Амендер igen шукарец каямен рома предас амари культура дуредер. Алега амен орома igen міштес керас. Межужі лестер мангав туменге лесомна кундевлестер, буца стіпен, те лачо шукар джівіпен. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, у роботі. До зустрічі наступного тижня. Ачин Дейвлега.